Щоліта у період відпусток та канікул українці відзначають проблематичність придбання квитків на Укрзалізниці. Зокрема, цього літа зріс попит по напрямках Київ-Яремче та Київ-Буковель. Реагуючи на суспільне невдоволення щодо проблематичного придбання квитків на потяг, навіть завчасно більше ніж за двадцять днів у потрібному напрямку, з першого серпня в тестовому режимі вводиться верифікація при придбанні чи поверненні через Дію підпис для низки популярних поїздів. Так, аби зменшити кількість можливих зловживань щодо дій так званих перекупів, які за лічені секунди купують скопом, а потім перепродають квитки за ціною удвічі-утричі вищою за номінал, під час придбання залізничних квитків або їх повернення на певні внутрішні поїзди, пасажири повинні верифікувати свою особу. На першому етапі впровадження змін стосується наступних рейсів. Номер сто п'ять дріб сто шість Одеса-Київ, номер дев'яносто один дріб дев'яносто два Львів-Київ, номер двадцять дев'ять дріб тридцять Київ-Ужгород, номер дванадцять Львів-Одеса, номер двадцять сім дріб двадцять вісім Київ-Чоп. Придбання квитків на ці рейси через каси буде недоступне. Компанія закликала пасажирів купувати квитки не у касах, а через додаток, наголошуючи, що так буде більше шансів встигнути оформити собі місце. В Укрзалізниці зазначили, що нові правила не стосуватимуться рейсів зі спецрезервом квитків для військовослужбовців. Захисники та захисниці надалі можуть бронювати та купувати такі квитки через спеціальний сервіс Укрзалізниці та через Армія Плюс. Укрзалізниця також продовжує роботу над запровадженням авторизації в застосунку через Банк ай ді. Ірина Вербинська, Андрій Романовський, Перший муніципальний.